Військово-космічне шпигунство у глобальному масштабі. Ще кілька десятків років тому саме таким промишляли жителі одного невеличкого українського містечка. Про його існування людству стало відомо взагалі лише після катастрофи у Чорнобилі, адже той населений пункт розташований на відстані якихось 10 кілометрів від четвертого енергоблоку ЧАЕС. Що там нині у Чорнобилі 2, поцікавився Віталій Афанасієнко.
Ця бетонна дорога через ліс веде до таємничого містечка на топографічній карті, замаскованого під піонерський табір. Чорнобиль-2 – засекречений військовий об'єкт за 10 кілометрів від Чорнобильської атомної електростанції. Візитівкою міста-привида стали отакі гігантські антени. Ця радіолокаційна станція за часів Радянського Союзу була гордістю Збройних сил. Щоправда, не всі військовослужбовці знали тоді про справжню функцію цього надсекретного об'єкту. А функції його були не менш грандіозні. Антени чули пуски балістичних ракет, навіть якщо злітали із протилежного боку планети.
Предупредить рода и виды вооруженных сил, гражданскую оборону о том, что вероятный противник наносит ракетно-ядерный удар. Это так называемый щит был воздушный Советского Союза, поэтому туда вкладывались огромнейшие деньги.
Усього таких об'єктів було лише три на весь Радянський Союз – під Києвом, у Миколаєві і біля Комсомольська на Амурі. Втім, два останні вже давно демонтували. Чорнобильська все ще стоїть. Після аварії на ЧАЕС її теж законсервували до кращих часів.
Его использовать по назначению невозможно. Конечно, его надо где-то принять какие-то меры, чтобы не было охотников туда лазить и так дальше. И, может быть, это и правильное решение.
Щоби станцію демонтувати, за правилами її потрібно дезактивувати, і лише тоді цей метал можна буде використовувати за іншим призначенням. В іншому разі купу металу поховають просто тут. Однак поки що до покинутого колись секретного містечка особливу зацікавленість стали проявляти туристи.
Данной поездки это как бы визуализация действительности, что же на самом деле здесь происходит. Для некоторых это разрушение тех стереотипов, которые были созданы при помощи литературы, компьютерных игр и так далее. Официальные расценки, которые разработаны для посетителей, и за посещение этого объекта никто дополнительных денег брать не будет, конечно же.
Ще недавно грізне і дорогезне надсекретне містечко сьогодні стало потіхою для витріщак екстремалів і лише експонатом оглядової екскурсії зоною відчуження. Віталій Афанасієнко, Сергій Азаренко. Новини 2+2.